Говорити?
Ну, по-перше, знаєте, я дуже вдячний Службі безпеки за те, що вони спрацювали професійно в даному випадку і врятували життя нашого громадянина, мого колеги по фракції Антона Геращенка. Безперечно, що дійсно це був замах. Ніяких фарсів, ніяких імітацій замаху тут немає, жодного піара тут також немає. І я хочу пригадати тим скептикам, які розказують, що Антон Геращенко просто хоче підвищити свій рейтинг, що це вже є не перший замах, зокрема на членів нашої політичної сили, фракції «Народний фронт». Давайте пригадаємо, що на Андрія Парубія також було кинуто гранату, і також там прослідковувалися в тих діях сліди російських спецслужб. І дійсно, проти нас працює дуже велика агентурна машина, дуже велика база спецслужб, які зараз на доволі професійному рівні організовують замахи як на наших політичних діячів, так і на наших журналістів. І, можливо, найближчим часом, я не виключаю, що ми можемо побачити ще якісь замахи, тому наша Служба безпеки працює над цим питанням. Знаю, що вони багато інформації нам не повідомляють, але відвернуто було ще декілька таких схожих нападів, але на менш відомих осіб, але все одно. Ми розуміємо, що певна частина їхньої роботи, вона дійсно є таємною, дійсно багато чого неможливо просто повідомляти в пресі. Але зважаючи на той факт, що Антон Геращенко, він є дійсно членом фракції «Народний фронт», яка є послідовним критиком Російської Федерації, їх діяльності і окупації наших територій, і, власне, противником, організатором, ініціатором санкцій проти Російської Федерації. Звичайно, він є також правою рукою Арсена Авакова, всі це знають, він є його радником, радником міністра внутрішніх справ. І тому ця персона дійсно була дуже невигідна Російській Федерації, спецслужбам, оскільки, зокрема, через сайт «Миротворець», про який говорив сам Антон Геращенко, що цей сайт і взагалі діяльність Антона Геращенка, вона доволі підриває діяльність цих спецслужб на території нашої держави. Тому дійсно російським спецслужбам було доволі вигідно фізично прибрати цю людину з території нашої держави, і вони були переконані, що це у них вийде. Ну, завдячуючи нашим спецслужбам, все ж таки ми змогли відвернути цей напад.
Є телефон.